Перекинувся на дах і загинув. десятого грудня у досвіта в селі Замулинці Матеївецької громади трапилась смертельна аварія.
двадцятитрьохрічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц», мешканець Матеївців, рухався ділянкою автодороги Ен десять сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига у напрямку Коломиї. Керманич не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і як результат автівка з'їхала в кювет та перекинулась. Внаслідок автопригоди водій автомобіля отримав травми, несумісні з життям.
Поліція проводить необхідні експертизи, щоб остаточно з'ясувати причини аварії. Тим часом транспортний засіб вилучено і поміщено на арешт-майданчик.
За даним фактом, слідчі обласної поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України та встановлюють всі обставини події. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, будьте уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу. Не порушуйте правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань.
А також не забувайте враховувати погодні умови, адже вони можуть стати вирішальним фактором безпеки на дорозі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.